Так, добрий ранок. Дивіться, пройшли рівно сутки після того, як я прибирав. Просто деякі люди звернули увагу, що в собак дуже грязно. Зараз я вам покажу, як я прибираю і що відбувається за сутки. Оце ситуація за сутки. Зараз я покажу. Першим ділом забираємо зайвих звідси, щоб не заважали. Поки що з вами погуляються батьки. Добре, носики-курносики. Отакої. І понеслась жара.
Ти маєш кожну роботу робити кльово. Ту роботу, яку ти не вмієш зробити, ти мусиш сказати: люди, я того не вмію зробити, навчіть мене, і я тоді, зрозумієш? Критика — то ужасна штука. Критикувати, критику можна слухати е, тільки від людей, які досягли чогось більшого, ніж ти. Люди, які не досягли навіть твого рівня, вони тобі завидують, а не, не, не критикують.
До речі, щоб не було додаткових питань. Просто деякі скажуть, а чому ж ти їх не виносиш на двір? Так ось, вони вдень разів чотири, а то й п'ять гуляють на вулиці, коли п'ють молочко. Ще й молочко на губах не обсохло, поки поприбирав, уже мамку засосали. Засосав ти, я бачив.